І хей-хей, вітаю всіх на новому відео на моєму каналі по Меха Арені. Так давно не було відео на каналі. У мене була підготовка до екзамену і, звісно, сам екзамен. Зараз в мене є вільний час, і ось я записую для вас відео. І це відео відчинює новий плейліст на моєму каналі, а саме "Шлях новичка" або "Початок з нуля". Треба буде ще проголосувати, що краще. У цьому плейлісті я буду грати на новому аккаунті, який буде моїм третім рефералом. А у цьому відео я буду грати за другого рефералу разом з другом. Чи він зі мною, тут вже з якого боку подивитися. І, до речі, аккаунт мого друга трішки сильніший за аккаунт мого реферала. І це мені не заважає знищувати все, що рухається. У нього 83% переможних боїв. Ось і знищили мого найкращого робота.
Three, two, one.
<laughs> Це був відлік до його смерті. Красиво вийшло. Якось безпечно я граю. Ну, це було очікувано, що зараз мене якось бистро знищать.
Three, two, one.
Промахнувся. Зовсім трішечки.
You have won the match.
Але я все одно найкращий. До речі, з великим відривом. А він зайняв друге місце. Непогано, гарно зіграли. Друга гра. І знову беру першим саме його, бо він найкращий з моїх роботів. Я вважаю, що ви це вже помітили. А ось і він. <laughs> Ніби привітав. Ой-ой-ой, який він сильний. Ви це бачили? У нього робот, якого я навіть купити собі не можу. Снайперки це не моє. Але гризуть сильно. О, ми змогли зрівнятися. 10 секунд, залишилося вбити лише одного. О, є! Як я тобі вдячний, це було так вчасно. Просто найкращий. Якщо хтось не зрозумів, то це був той самий друг. Схоже, це я граю з ним, а не він зі мною.
First blood. Well done.
Я вже граю більш обережно, тому що я знаю, що десь є той самий гравець.
Killing spree. Well done. Humiliation. Well done.
О, я зміг його знищити, а не він мене. Є! Тепер тут немає рівних мені гравців. Але ж здоров'я у мене залишилося дуже-дуже мало.
Smackdown. Multi-kill.
Оце він же прийшов мстити мені. Але це йому все одно не допомогло, ми все одно виграли.
You have won the match.
Ну що ж, дуже сильно вдячний всім, хто додивились відео до кінця. На цьому це відео буде підходити до свого логічного завершення, як і цей аккаунт. У наступному відео я разом з вами почну новий аккаунт, і ми всі разом побачимо його шлях від самого початку до самого кінця. Побачимось в наступному відео. Бувайте!